Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з ліплення. Сьогодні на нашому занятті пропоную вам ознайомитися із рослинним символом нашої України – калиною. Калину оспівували в піснях, вишивали на рушниках, дівчата вплітали в коси та робили вінки з калини, а також заварювали смачний та корисний лікарський чай. Червона калина символізує рідну батьківщину, батьківську хату та мужність нашого народу. Тож я пропоную вам виготовити грону калини з пластиліну. Тож, дітки, для сьогоднішнього заняття нам треба дощечка для пластиліну, пластилін червоного та коричневого кольору, стека, а також з картону треба вирізати коло. Колір картону вибирайте, який вам до вподоби. На картоні треба намалювати гілочку калини і листочок, який ви можете зафарбувати зеленим кольором. В цьому вам допоможуть батьки. Тож, приступимо до роботи. <clears throat> Спочатку зробимо гілочки. Для цього треба взяти коричневий пластилін, розім'яти і зробити з нього джгутики. Розкочувати пластилін можна на дощечці або в долоньках. Катаємо тоненькі-тоненькі джгутики. Коли джгутик розкатано, прикладаємо його до гілочки, притискаємо пальчиками і де гілочка закінчується, відрізаємо стекою. І так продовжуємо далі. Прикладаємо до намальованої гілочки, притискаємо пальчиками і край відрізаємо.
Коли гілочку ми зробили, беремо пластилін червоного кольору, відриваємо шматочок пластиліну, розминаємо та скочуємо з нього джгутик, але не дуже тоненький. Беремо стеку і нарізаємо маленькі шматочки. З них ми будемо робити кульки. Тепер з шматочків скручуємо кульки і прикріпляємо до гілочок. Кладемо на картон і притискаємо пальчиком. Дітки, ось така гілочка калини у мене вийшла. Зробіть і ви свої гілочки і надішліть мені їх зворотнім зв'язком. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, діти, до нових зустрічей!